Приповісті Соломона, розділ 27. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що принесе той, який надходить. Нехай хвалить тебе ближній, а не твої уста, хтось інший, а не власні губи. Камінь важкий і пісок важко носити, та гнів нерозумного тяжчий від них обох. Гнів нещадний, лютість їдка, але проти ревнощів ніхто не встоїть. Краще відкриті докори, ніж прихована любов. Більше довіри варті рани, завдані другом, ніж умисні поцілунки ворога. Сита душа нехтує стільниковим медом, а для голодної душі й гірке здається солодким. Наче пташка, яка вилетіла з власного гнізда, так і людина. Вона віддає себе в рабство, якщо перебуває далеко від рідної місцевості. Миром, вином і пахощами втішається серце, а душа розривається від нещастя. Не залишай друга свого чи друга батькового, а до хати брата твого не ввійди невчасно. Краще близький друг, ніж брат, який далеко проживає. Сину, будь мудрий, щоб раділо серце моє. Відкинь від себе зневажливі слова. Кмітливий ховається від зла, яке насувається, а немудрі, коли воно надходить, несуть втрату. Забери його плащ, бо несамовитий, який нищить чуже, вже пройшов. Коли хтось із самого ранку гучним голосом вихваляє свого друга, можуть подумати, що він нічим не відрізняється від того, хто проклинає. Постійне капання в непогожий день виганяє людину з її хати. Так само проганяє з власного дому і сварлива жінка. Північний вітер пронизливий, та назву він має привітну. Залізо вигострюють залізом, а людина обточує вигляд друга.
Хто садить смоківницю, їстиме її плоди.
Хто дбає про свого пана, той буде в пошані. Як обличчя не подібне на обличчя, так само й серця людей. Ад і знищення ненаситні, так само ненаситні очі людей. Плавлення – засіб для перевірки срібла і золота, а людина випробовується устами тих, хто її хвалить. Якщо нерозумного ти піддаватимеш ганебному покаранню на зборах, то глупоти від нього не забереш. Досконало знатимеш тварини твого стада, твоє серце буде з твоїми отарами. Адже не вічні влада і сила людини, їх не передають з роду в рід.
Подбай про трави на рівнині, скоси траву, згромадь сіно на горах, щоб ти мав овець для одягу. Слідкуй за рівниною, щоб у тебе були барани.
Сину, маєш від мене надійні поради для твого життя і для життя твоїх слуг. Послання до Филип'ян, розділ 4.
Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені. Прошу Еводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і тебе, вірний приятелю,
Допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія.
із Климентом і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце й робіть. І Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати.
Мати достаток і терпіти нестаток.
Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах.
Знайте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі у праві давання і приймання, тільки ви одні.
Так що аж двічі посилали ви до Солуня на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів. Ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Богові ж нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі. Вітають вас ті брати, які зі мною. Вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому Кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь.
Друга Хронік, розділ 12. І сталося, коли утвердилося царство Ровоама, коли він закріпився на престолі, то залишив Господні заповіді, а з ним і весь Ізраїль. І сталося, на п'ятому році царювання Ровоама проти Єрусалима виступив Сусакім, єгипетський цар, бо вони згрішили перед Господом, з 1200 колісницями і 60 тисячами кінноти, а народові, який ішов з ним з Єгипту, лівійців, троглодійців і ефіопів, не було рахунку. Вони заволоділи укріпленими містами, які були в Юди, і він підійшов до Єрусалима. Пророк Самея прийшов до Ровоама і до володарів Юди, які були зібрані в Єрусалимі через наступ Сусакіма, і сказав їм: «Так промовив Господь: ви покинули мене, то і я залишу вас у руці Сусакіма». Тож володарі Ізраїля та цар були засоромлені, і вони сказали: «Праведний Господь». Коли ж Господь побачив, що вони покаялися, то було промовлене Господнє слово до Самеї: «Вони покаялися, не вигублю їх. Я дам їм ненадовго порятунок, і мій гнів не виллється проти Єрусалима, бо будуть слугами і пізнають моє служіння і служіння царства землі». І прийшов Сусакім, цар Єгипту, і взяв скарби, що в домі Господа, і скарби, що в домі царя, усе забрав. І взяв золоті щити, які зробив Соломон, тож Ровоам зробив замість них мідні щити. Сусакім поставив над ним володарів супроводжуючих, які охороняли брами царя. І було, коли цар входив до Господнього дому, входили супроводжуючі охоронці й ті, які повертаються назустріч супроводжуючим. А коли він покаявся, то гнів Господа відвернувся від нього, і він не був на вигублення до кінця, бо і в Юди були добрі діла. Ровоам закріпився в Єрусалимі й зацарював. Ровоам мав 41 рік, коли він зацарював, і 18 років царював у Єрусалимі, у місті, яке Господь вибрав з усіх племен синів Ізраїля, щоб там назвати своє ім'я. А ім'я його матері Ноомма Амманійка. І він чинив зло, бо не спрямував свого серця, щоб шукати Господа. А решта оповідей про Ровоама, перший й останній, та про його діяльність, ось чи не записані вони в словах пророка Самея і Адда Видючого. І всі дні Ровоам воював з Єровоамом. Ровоам помер, і його поховали з його батьками, його поховали у місті Давида, а замість нього зацарював Авія, його син.
Друга Хронік, розділ 13. У 18-му році царювання Єровоама зацарював над Юдою Авія. 3 роки він царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Мааха, дочка Уріїла з Гаваона. І була війна між Авією і між Єровоамом. Авія вишикувався до бою з армією сильних воїнів, 400 тисяч сильних мужів, а Єровоам вишикувався проти нього до бою з 800-тисячною армією сильних воїнів. Авія став на горі Соморон, яка є в околиці Єфрема, і вигукнув: «Послухайте, Єровоаме і весь Ізраїль! Хіба не вам знати, що Господь Бог Ізраїля дав царство Давидові над Ізраїлем навіки і його синам завіт солі? А Єровоам, син Навата, раб Соломона, сина Давида, піднявся і повстав проти свого володаря. І до нього зібралися погані мужі, сини, які переступили закон, і він повстав проти Ровоама, сина Соломона, а Ровоам був молодший і боязкий серцем, і не дав йому відсічі. Тепер ви заявляєте, що противитеся царству Господньому в руці синів Давида, і ви дуже численні, і з вами золоті тельці, які вам зробив Єровоам за богів. Хіба не вигнали ви Господніх священиків, синів Аарона і левітів, а поробили собі священиків з народу землі? Кожний, хто приходить наповнити руки з телям із рогатої худоби і 7 баранами, ставав священником того, хто не був Богом. Ми ж не залишили Господа нашого Бога, і його священики служать Господу, сини Аарона і левіти за їхніми чергами для щоденного служіння. Вони приносять в жертву для Господа всепалення вранці і ввечері та кадильну суміш, і хліби покладання на чистому столі, золотий свічник і світильники для запалювання, щоб запалити ввечері, бо ми дотримуємося застережень Господа, Бога наших батьків, а ви його залишили. І ось з нами в проводі Господь, його священники і труби знаку, щоби дати знак проти вас. Сини Ізраїля, невже ви воюватимете проти Господа, Бога наших батьків? Адже вам не пощастить. І Єровоам розвернув засідку, щоб вони зайшли ззаду, і він був перед Юдою, а засідка ззаду. І повернувся Юда, і ось їм бій спереду і ззаду, тож вони закричали до Господа, і священники затрубили в труби. І мужі Юди закричали, і сталося, що коли голосили мужі Юди, Господь побив Єровоама та Ізраїль перед Авією і Юдою. І сини Ізраїля втекли сперед Юди, Господь віддав їх у їхні руки. Тож Авія і його народ розгромили їх великою поразкою, і полягли вбитими з Ізраїля 500 тисяч сильних мужів.
І сини Ізраїля в той день були впокорені, а сини Юди укріпилися, бо вони надіялися на Господа, Бога їхніх батьків. Авія гнався за Єровоамом і взяв у нього міста Ветиль і його села, Ісану і його села, Ефрон і його села. Тож Єровоам більше не мав сили всі дні Авії, і Господь його уразив, і він помер. Авія став сильний і взяв собі 14 жінок, і породив 22 синів і 16 дочок. А решта оповідей про Авію, про його діяння і його слова записані в книзі пророка Адди. Авія помер зі своїми батьками, і його поховали у місті Давида, а замість нього зацарював Аса, його син. У дні Аси земля Юди мала спочинок 10 років.